Хотіла взяти у вас коментар саме по тому прикрому випадку з деревами і з травмуванням цієї дівчинки. Тільки це питання мене цікавило. Я з ним ось нарешті у вас беру коментар. Скажіть мені, будь ласка, що це були за роботи, які виконувала е, фірма «Агромікс»? Це було кронування чи видалення зелених насаджень? Що це було? Що за роботи? На які роботи заключена угода?
Ці роботи проводила приватна компанія «Агромікс». Це і в ваших коментарях, і в інших коментарях неправдива інформація, що це комунальне підприємство. Це не комунальне підприємство. І цей прикрий, прикрий випадок стався саме в цьому місці. Значить, зараз порушена кримінальна справа, проводиться розстеження цієї справи. Я подробиць, я подробиць не знаю, як, яке триває розслідування.
Давайте ще раз я своє питання, будь ласка.
Я можу сказати, що стосовно стану дівчинки, я був...
Зауважте, я нічого не питала про кримінальне розслідування. Взагалі нічого. У мене чітке питання. Це було кронування чи видалення? Які роботи проводились? Просте питання.
Це було коронування.
Це було кронування?
Так.
А кажуть, що там видалили дерева.
Ну, після цього,
Це от воно?
Ні, о.
Видалення, да? Видалення?
Ну, пише видалення.
Так видалення чи кронування? Це важливо, це дуже важливо.
Видалення, обрізка.
ну, ви перед тим, як видалити, треба провести коронування. Ну, щоб це все, щоб, як ви можете весь стовбур зробити.
Угода з ними заключена?
Звичайно, по, по, дотримана повна процедура.
Ви можете? Я навіть не сумніваюсь, я не сумніваюсь.
Компанія отримала, виграла тендер, заключена угода на...
Ви можете надати мені копію цієї угоди?
Звичайно, письмово, письмово напишіть, видамо весь перелік документів стосовно проведення робіт саме в цей день.
Це не є серйозним. Ну, копію угоди я можу отримати.
Все вам дамо. Хто працював, яка компанія.
Добре, значить, ця фірма буде цілий рік проводити видалення і кронування? Чи ні?
Ця компанія виграла
На рік?
Тендер.
тендер на певні, на певні види робіт до кінця року.
Термін?
Цей тендер діє, так.
До кінця року. Зараз вони проводять роботи.
Працює, компанія працює, так.
Компанія працює, проводить роботи. А скажіть, будь ласка, у відповідності до постанови Кабміну, єдина постанова, яка регулює видал... порядок видалення дерев і насадження, до речі, дерев у... в нашій державі Україна, єдина постанова Кабміну, десять сорок п'ять, якщо я не помиляюсь, вона єдина-єдина, більше інших документів нема. І у відповідності до тої постанови мало бути прийнято рішення виконкому про видалення будь-якого, будь-яких зелених насаджень. Чи було прийнято таке рішення виконкому?
Значить, весь пакет документів стосовно проведення цих робіт є в департаменті міського господарства.
Мені не треба весь.
Я вам зараз, у нас виконком раз відбувається у два тижні, і на виконком, на виконавчому комітеті Ужгородської міської ради розглядається порядка шістдесяти питань.
Виконком був чи не був? Просте питання. Виконком був? Хто голова виконавчого комітету?
Тому, тому не перебивайте мене, будь ласка. Тому я не пам'ятаю, що у нас сесія була тиждень назад сімдесят питань. Я що можу всі питання пам'ятати, що де і коли було. Та на всі види робіт є пакет документів. Тому я ж, ну як я вам зараз скажу, що на що було. Так на всі роботи у нас є документи.
Добре.
Тому звертайтеся, ми все надамо.
Добре. За... Ви рік уже на роботі, на посаді. За рік ви хоч раз розглядали на виконкомі е, надання дозволу на видалення дерев? Хоч раз таке питання було? Я на сайті такого не бачила.
Пані, як вас звати, Лариса?
Лариса Вікторівна.
Значить, стосовно всіх порушень, які ви вбачаєте, можете звертатися, я вам сказав перед попередньо контролі, будь-які органи, куди маєте.
Я не можу звернутися в органи, поки ви, голова виконкому, не надасте мені достовірну інформацію, чи було рішення виконкому, чи немає. Якщо його не було, я буду звертатися в органи.
Оксана Володимирівна, пані Лариса, зараз вам надамо, прийшов виконуючий обов'язки департамент, зараз вам всі питання мені зараз доповідь.
Якщо воно було, ви надаєте мені копію. Все. Добре, дякую, гарно.
Це тополі. Це там були неодноразові звернення між меш- від мешканців і від е,
Ми не питаємо про звернення.
Значить, рішення у нас, це що у нас було?
батьківського комітету.
Це рішення виконкому було, чи це було у нас аварійне?
Це було проведено обстеження, то, що ми робили мі- спільно з університетом.
Так.
І, значить, е, було прийнято рішення про видалення всіх аварійних тих тополь.
Ким було прийнято рішення?
Ну, комісійно мало бути.
Рішення хто? Ви порушуєте постанову Кабміну. Скажіть, будь ласка, угоду з цією фірмою ви не, не розірвана? Вона буде до кінця року діяти і заплановані ще?
Це Володимирівна, компанія, яка проводила.
На акт викон... на виконання робіт заключено договір, і в межах договору роботи вони виконали.
Уже закінчили, да, виконувати?
Так, ця компанія, ця компанія зараз працює у нас, так?
Да.
Поки проводиться розстеження по тому факту інші.
Ні, ну може інші роботи будуть виконувати якісь? Будуть? Про цю договір діє далі?
Так, діє, звичайно.
Ну, договір діє.
Заплановані ще інші видалення.
Так.
Да.
Скажіть, будь ласка, а проводили якісь розслідування стосовно цього випадку? Можливо, фірма проводила, можливо, спільні наради проводили. Ну що, які дії були після цього?
Пані Лариса Вікторівна.
Можливо, ви це обговорили, щоб в подальшому не, не було такого
Після цього випадку були зібрані всі виконавці робіт, які проводять не тільки планування або видалення, а й інші будівельні роботи.
кронування, а й
Це і дорожники, це і хто займається роботами по покрівлях, по фасадах щодо неухильного дотримання мір безпеки при проведенні такого виду робіт. Розслідування службове по цьому випадку ми не проводимо, тому що це не комунальне підприємство нашого міста, це приватна компанія.
не ваше, да, це не ваше.
Тому так, не комунальне, це приватна компанія.
Ну, ми думали, що комунальне, тому я спитала. Ви збирали керівників підприємств, да, і, і,
Так, всі, які в нас виконують підрядні роботи в нашому місті, на різних об'єктах.
і в подальшому можемо мати надію, що таких випадків прикрих вже, можливо, не станеться. Ну, після тої наради.
Так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що там у, у цієї жінки, яка чию дитину покалічила, да, у неї семиповерхова будівля, де вона знімає, винаймає квартиру вже вісім років. І <clears throat> зараз, якщо все буде нормально, і дівчинку випишу додому, вона фізично не зможе з нею піднятися в свою квартиру, там, де вони винаймають, тому що не працює ліфт. Скажіть, будь ласка, вам відомо щось про це? Хто власник, чому не працює?
Так, Оксана Володимирівна, що у нас там?
Де вона знімає квартиру?
Я не знаю, я думала, ви маєте це знати. Я не спитала її адресу.
Ну, я знаю, що
І ми поремонтуємо ліфт в цьому будинку, де проживає мама з дівчинкою, яка зараз перебуває в обласній лікарні. Я...
Я так зрозуміла, ви про це не знали, правда, що там ліфт не працює?
Я...
ну, вона на- стосовно р- не роботи ліфта до міської ради не зверталася.
Вона і не зверталась до вас взагалі. Вона зверталась до журналістів, тому що у неї зараз біда. Вона не може звернутися.
Ми поремонтуємо цей ліфт в будинку, де проживає мама з дівчинкою, яка зараз перебуває.
Це ж взагалі просто.
Прошу, значить, пані, пані Лариса Ступак, значить, щоб ви зрозуміли, що ремонт ліфта від мільйона до півтора в місті.
Просто, це просто. З'ясувати, чий будинок, на чийому балансі.
Оксана Володимирівна, у нас зараз ліфтів є в місті.
Якщо це стосується Заньковецької дев'ять, то там треба півтора мільйона.
Ні, взагалі.
Якщо це стосується Заньковецької сім, то там буквально
Так, ви розумієте.
А де проживає мама?
зараз є, е, йде поточний ремонт ліфта, він буде запущений на протязі одного-двох днів.
В якомусь будинку?
Тому я питаю, з якої,
Ви хочете, щоб я позвонила, з'ясували, де вона живе, да?
Давайте далі питання,
стосовно якої адреси?
Ну ви ж знаєте, ви ж її паспорт взяли.
люд- людей у нас багато.
Ви ж знаєте, де вона живе.
Так, я, я взяв паспорт для того, щоб ми виділили зараз кошти і на сесії міської ради, і на сесії обласної, і сесії, і на сесії обласної ради.
Ну в якому будинку? Да, я в курсі.
Ми відремонтуємо в будь-якому випадку. Чи це, це ж комунальний будинок, це не приватний будинок дев'ятиповерховий.
Коли приблизно це буде?
Ну,
Ну, за місяць, можливо, її випишуть з лікарні. І вона буде мати проблему.
ми поремонтуємо так, щоб дівчинка не страждала від цього, що там не працює ліфт в цьому будинку.
Дякую, гарно.
Нашої держави і в нас...
Ми, ні- ми ніколи би туди і не пішли, якби е, ті перші ваші коментарі і перші ваші обіцянки ви б виконали.
Виконали, да.
Ми, е, ми, е, людина звернулася за допомогою лише після третьої або четвертої е, операції, коли, коли забулися про їхні обіцянки. Тому ми і прийшли, ми перед п'ятою чи перед шестою операцією прийшли взяти у вас коментар.
Сьогодні, до речі, восьма.
І дякуючи, дякуючи тому, що ми прийшли, ви, ви по- допомогли. Тобто знову ви е, після нашого піара, після нашого піара ви зробили те, що ви пообіцяли.
М, Значить, я до... Пане Іване, пане Лариса Віктор, я допомагаю багатьом людям, і цій дівчинці, і мамі я також допоміг, і буду допомагати.
Дякуючи.
Стосовно забезпечення медикаментів, в повному обсязі всіми медикаменти дівчинка забезпечена.
Я не питала про медикаменти, я знаю.
Послухайте мене, ну будете потім говорити. Всім вона забезпечена. І в цей час, коли вона перебувала на лікуванні в міській лікарні, я неодноразово був. Значить, головний лікар Курах Іван каже, нічого не потрібно зараз. Треба дитині спокій, всім медикаментами вона забезпечена. Для чого лишній раз ви зараз щось говорите про допомогу?
Для того, що крім медикаментів, мама кожну хвилину бігає в аптеку і купляє пеленки, якими обмотують їй ножки, тому що ножки постійно течуть.
Значить,
І вона їх постійно пачками викидує. Крім медикаментів, іще є життя.
і, і всі, всіма необхідними перев'язувальними матеріалами,
Зубну щотку купити, йогурт, розумієте?
А мати втратила зараз роботу.
всім, всіма вона забезпечена.
Мати сидить біля неї, ну як? Ну людина попала в лікарню, ну як що?
Значить, я мамі надав допомогу, зараз ми надаємо сесійну допомогу і, і ми надамо надальшу допомогу, про коли буде потрібна реабілітація за межами України, ми також цю допомогу надамо.
Я знаю, я знаю.
Так,
Підставі цього протоколу має якийсь документ бути, ні? Чітко має виїхати комісія, подивитися, які аварійні дерева, в якій кількості, так чи ні?
Оксана
Коли буде
На підставі
Володимирівна,
Да.
цього це було засідання
відновлення, на яку суму відшкодування, там все чітко
Тим більше,
рекомендацій наших е, науковців.
указано.
На підставі цього складено акти на е, обстеження зелених насаджень, після чого було е, виписано ордера на дерева, які потребують зрізання або коронування.
можете прочитати другий пункт, що тут пише. Це стосується дванадцятої п'ятнадцятої школи. Тут не пише про
Але ж постанова вимагає Кабміну лише після рішення прийнятого виносити ордера.
Рішення на видалення зелених
визначено недопустимо правильне розформування.
Угу.
Значить, треба їх видалити,
насаджень
Так,
правильно?
виконкому не потрібно.
правильно, але читайте, які дерева.
Не потрібно. Це у відповідності до якого закону?
Там написано, які дерева.
Що?
У відповідності до якого закону не потрібно рішення виконкому?
А вирізають все підряд.
Згідно наших правил благоустрою
Ну, дивіться, я не знаю,
Ваших це ужгородські?
і, і правил утримання
Ви, ви в курсі взагалі про цей
ну,
зелених
документ?
звичайно.
насаджень, які затверджені постановою.
Про цей документ ви в курсі? Тут перелік вулиць, і, і причому на
Тобто постанова Кабміну для вас не документ.
Для нас документ.
вулицях, дивіться, е, що саме цікаве, яка це мене поразила вулиця, де
Я думаю, що ви його не читали, раз ви мені зараз це відповіли, що не потрібне рішення виконкому.
Не потрібно.
Берчені, по-моєму, Берчені, да?
Не потрібно. Добре, дякую.
Дивіться, вулиця Берчені.